Доброго дня, діти! Мене звати Кіра, мені 7 років. Я проживаю в Черкасах, я приїхала із Києва. Давайте прочитаємо перша книга Царів, 17 розділ, 13-14 вірші. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди, зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача. І винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: з банок муки не скінчилися і не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть душу на поверхню землі. Давайте подумаємо за цю історію. Так і ми, як ота жінка, якщо ми віддаємо свою улюблену іграшку, то нам Бог дає більше іграшок. Давайте прочитаємо про пророка Іллю. Що він зробив для жінки? І взяв Ілля дитину і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері її, і сказав Ілля: дивися, твій син живий. І сказав та жінка до Іллі: тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда. До побачення, діти!